Вам зробили операцію? Тепер найважливіше – правильно і швидко відновитись. І ми знаємо, як вам у цьому допомогти. У нашому центрі ми проводимо комплексну реабілітацію після операцій на хребті, ендопротезування травм і переломів, нейрохірургічних втручань. Наші реабілітологи розробляють індивідуальну програму відновлення для кожного пацієнта з урахуванням діагнозу, етапу післяопераційного періоду та загального стану. У реабілітацію входять Л Ф К заняття з рухової терапії для відновлення сили, рухливості та координації, фізіотерапія, методи, що зменшують біль, покращують кровообіг і прискорюють загоєння, наприклад, фонофорез, лазер, магнітотерапія та інше. Також виконуємо лікувальний остеопатичний масажі, кінезіотерапію. Наша мета – не просто усунути симптоми, а повернути вас до активного та повноцінного життя якомога швидше.